Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, вітає вас. Ми працюємо і до нас заїхав на майданчик ось такий автомобіль. Це у нас Renault Trafic, як ви бачите. Оригінальний пасажир, друзі, не путайте з перешитими пасажирами. Це у нас оригінальний пасажир на дволітровому дизельному двигуні потужністю сто вісімдесят вісім кіловат на сто двадцять кінських сил на механічній коробці передач і на доволі непоганій комплектації. Отже, по автомобілю. Цей автомобіль ми купували з Європи. Він повністю весь є цілий, без ніяких моментів, без Д Т П. От, весь рівненький, гарний, з оригінальним пробігом сто двадцять шість чи сто двадцять сім тисяч оригінальним пробігом, зараз глянемо. А, сто двадцять три. сто двадцять три тисячі оригінальним пробігом. Цей пробіг у нас є підтверджений, як завжди, і офіційним дилером, і там можна карвертикали заказувати, там перевірки, і історію покупки, де ми купляли цей автомобіль, в якому стані він купувався. Ну, тобто, друзі, без проблем, любими варіантами можна підтвердити цей пробіг. От, і зараз я для вас швиденько пробіжуся по комплектації по даному автомобілю, пробіжуся вам по лакофарбовому покриттю, звичайно, і покажу сам стан цього автомобіля. Але ще раз, друзі, кажу, не путайте того, що є такі самі автомобілі, які стоять по значно дешевшій ціні в інтернеті. От, і так само вони будуть вам перешиті, але цей у нас йде оригінальний пасажир. Тобто є автомобілі, які продаються навіть, мабуть, на авторія, чи де ви там дивилися, з таким самим салоном. Е, тобто е, є люди, які купляють грузові машинки, кидають оригінальні салони і вам е, до вашої уваги підносять як оригінальний пасажир. Але, друзі, е, я ж кажу, це все не так, бо є багато моментів і від різниці між е, оригінальний пасажир і перероблений. Отже, по автівочці цій, значить, біжимо. Це у нас чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік, кінець дев'ятнадцятого року. Ця машинка, ще раз, два літри дизель в сто двадцять кінських сил, механіка, от і довга база. Погнали, що у нас є по комплектації? Значить, бампери переднім противотуманочки є, оптика максимальна топова Renault L E D Pure Vision, максимальна топова класна оптика, шістнадцять диски у нас на літній гумі. Гума тут у нас реально як нова літня, зараз не знаю, бачите чи ні, я попробую сфокусуватися. Розмір у нас шістнадцятий тут стоїть. Так, далі біжимо по автомобілю, що ми ще маємо. По салончику зразу все виглядає ось так. Три місця попереду і позаду ще по три-два ряда, це у нас дев'ять місць. Сидіння переднє з підігрівом у нас ідуть. Потім сідаємо, коробочка шестиступочка, бачите. От, повний електропакет іде у нас в автомобілі. Так, далі мультикермо маємо. Екорежим у нас іде, круїз-контроль, старт-стоп кнопочка є, два ключа в комплекті до автомобіля. Так, далі, далі, далі. Вибір руху режиму їзди, партронічки у нас ідуть.
От, це те, що зараз бачу. І що, мабуть, зараз є такий підлокітничок зручний, десь собі на далеку дорогу для водія, ну, реально класно. Так, з однієї сторони, і що, мабуть, зараз запускаємо, щоб ви собі більш детально бачили. Так, запустили, все працює чітко, справно, коректно по автомобілю, без ніяких моментів, ні помилки, нічого не горять. Ось ця кнопочка, бачите, це вибір руху режиму їзди. Вон, бачите, ви собі переключаєте. Так, далі. Е, біжимо. Велика магнітолка перед вами. Е, там з Bluetooth можна підключати телефон, навігація, карти є, радіо і так далі. ю ес бі зарядочка йде. Е, велика класна магнітолка, кондиціонер маємо по автомобілі. Та й, в принципі, тут такого попереду, мабуть, все. Більш нічого тут такого немає у нас по цьому автомобілі попереду. От, так, далі біжимо позаду. Що ми бачимо позаду? Зразу бачите ось такі вікна, це в оригінальних пасажирах такі вікна йдуть вставлені, що ви можете собі відкривати. От, далі, що ще в нас є? Позаду партронічки маємо. Партронічки, тут, в принципі, все стандартно. І у нас бокова дверка розсувна йде, бокова розсувна дверка. Ось є в нас додатковий обігрівач позаду сюди, додаткова ця дуйка в холодну пору. Ще раз ці вікна, які ось відкриваються, бачите. І три сидіння в першому ряді, три сидіння в другому ряді. Друзі, все чистенько по автомобілю, ніхто нічого не палив. От, гарненько все. Тут у нас додатковий йде, кажу, додатковий йде ремкомплект, там, що там, домкрат, ключ, ключ і так далі. От, ну і, мабуть, все. По комплектації, мабуть, буде все. Кому потрібно він-код, ще раз вам знімаю, показую. Та й таке. По комплектації, мабуть, то буде все. Далі. Е, саме основне, це лакофарбове покриття для вас. До речі, автомобіль запустили на холодну, реально класно працює, ні роликів, ні рівні, нічого абсолютно не чути. Все гарненько, класно. По лакофарбовому покритті зразу міряємо. Капотик у нас сто тридцять чотири, сто тридцять. Далі права сторона у нас сто сім, сто чотирнадцять, сто двадцять п'ять, дев'яносто дев'ять і п'ять, не дев'ятсот п'ятдесят п'ять, а дев'яносто дев'ять і п'ять, сто тринадцять, сто тридцять три, сто вісім, сто дев'ять, сто шістдесят шість, сто сорок два, сто шістдесят, сто сорок дев'ять, сто одинадцять, дев'яносто вісім і нолик, сто сім, дев'яносто чотири і два, сто шістнадцять, дев'яносто два і три, сто дев'ятнадцять, сто одинадцять, сто п'ятнадцять, сто тринадцять, сто сімнадцять, сто вісімнадцять, сто сімнадцять, Тут десь проложилось криво. сто двадцять вісім і да, у нас сто одинадцять. Отже, машинка вся є в хорошому класному стані, без ніяких там моментів, без підкрасів, тільки трошки заднє ліве крило, тут, ой, заднє праве крило, чуть-чуть там типу косметики є по машинці. А так, типу, ну, реальненько вся гарна, хороша машина. Ну і по стану самого автомобіля, бачите самі на камері, ось так вам по кругу ще раз пройду, все рівненько, тут гарно, без ніяких там вмятин, подряпин. От, е, машинка вся рівна, бампера на місці по зазорах, е, притертості також по автомобілю в нас немає. От, ну, реально, як на мене, реально класний варіант. От, і ще плюс-мінус буде мати машина адекватну ціну на віддачу. Звичайно, не та ціна, яка перешита там машинка буде, типу, але е, плюс-мінус адекватна ціна на віддачу. Так що, друзі, ось такі моменти. Кому щось може вам не допоказав, чи не дорозказав, пишіть, дзвоніть, допокажу, дорозкажу. Ось так все виглядає по салончику, по машині. Ніде нічого не потерто, не задерто. Ще раз кажу, в автомобілі не палили. Гарний, цілком адекватний стан даного автомобіля. Ось карта водія, поріг водія. Ну, абсолютно все є в адекваті. Сидушечки гарні, не порваті, нічого не пропаленого немає, не поламаного. Тобто, друзі, все реально працює. Ось на Renault сервісі вона обслуговувалася, ця машинка. От. Зараз вам ще з цієї сторони покажу. Права карта водія, поріг. Ось так все ще покажу. І по салончику. Все, до речі, скло вкруг автомобіля по оригіналу, все рідне. Додатковий комплект коврів є в автомобілі. І зараз покажу ще вам багажне відділення. Так, і багажне відділення. Ось так все виглядає по багажничку у нас. Поличка ось така йде. От арочка одна, арочка друга, підлога сама. Оп, оп, стеля. Ну, друзі, ось такий варіантик маємо для вас. От. Так що, кого би зацікавив реально оригінальний пасажир, друзі, ще раз кажу, не путайте, бо реально дуже багато дзвінків. Ой, така ціна, а там така ціна, дешевше набагато продається. Кажу ще раз, друзі, не путайте того, що це є оригінальний пасажир, тут зовсім інша ходова стоїть, шумоізоляція, все зовсім по-іншому зроблено. От, так що, кого би зацікавив дійсно такий автомобіль, будь ласка, можете приїжджати до нас на майданчик Рівне Миколаївська два для огляду, для тест-драйву автомобіля. Не забувайте, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Також можемо без проблем вам доставити даний автомобіль вам під двері. Ви вдома так само покатайтесь, подивитесь, хочете поїти на любу вашу станцію вдома, яку ви знаєте, перевірити цей автомобіль і придбайте реально хороший, класний автомобіль, перевірений з Європи. Так що, друзі, Ще раз кажу, набирайте, дзвоніть, пишіть, кому щось не розказав чи не допоказав, дорозкажемо, допокажемо. От і що, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку, тоді пока-пока.